Всім привіт! Ви на каналі misunoca, з вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про плани на зиму, про якісь апдейти та починаємо. Отже, минулого року я плакала, що давно не наряджала ялинку, а саме з дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, це змінилося. Я вам зараз показую нарізку моментів, як я наряджала ялинку. Ми купили штучну, звісно. Вона прослужить не один рік, ми купили гарну, міцну і, в принципі, от, вона додає нам новорічний настрій. Плани в мене на зиму не те щоб грандіозні, але маленькими їх точно не назвати. Хоча, напевно, для багатьох блогерів це просто на тиждень, для мене це багато значить. Але вони вже трошки підкориговані. Перше, з чого я хотіла почати, це просто, щоб показати, що я вже щось робила. Це я прочитала другу частину серії про загублених хлопчиків, здається, так називається. Е, і ця книга «Темний», я її сувала... Боже, в контексті цієї книги це звучить не дуже. Але я махала нею перед вашими очима в минулого разу, кажучи про короля Неверленду, і ніхто не помітив. Ну, ладно. Отже, це друга частина. Я в минулому місяці читала першу. Мені сподобалось, і мені сподобалась ця, якщо ви хочете читати порно-фентезі. І від фентезі там трошки, від порно там більше. Ця книга мені теж сподобалась. В принципі, я не маю претензій до цієї книги. Я ставлю вісім з десяти, просто, ну, як те, що представляє жанр порно-фентезі, ідеально. Далі, «Червона зима». Це фентезі про дівчину в сучасному світі, яку в дитинстві обрали стати людським втіленням богині, тобто вона об'єднається з богинею та буде відновлювати баланс в світі. І от їй вже вісімнадцять років, і на зимове рівнодення, це ж правильне слово? двадцять перше грудня, здається. Буде це сходження, і її забирають до маленького храму, щоб вберегти до цієї події, тому що це дуже важливо. І от вона прибуває і, і випадково дізнається декілька цікавих деталей щодо цього сходження богині. Я дуже вам раджу, якщо ви здалеку споглядаєте за якимось проявами японської міфології у інших творах. Тому що тут нібито буде багато вам знайомих речей, але вони будуть трошки інакше представлені. Блін, я так кажу, ніби я оглядаю. Ой, та пофіг. Ем, коротше, я її вже прочитала, тож в планах вона чисто номінальна. На мої плани повпливав подарунок, який мені зробив мій хлопець на Новий рік. Так, я знаю, ще не Новий рік. Але він мені був потрібен, і мій хлопець вирішив, що треба подарувати завчасно. І це електронна читалка Onyx Boox Go сім другого покоління, здається, чорно-біла. І я дуже цьому рада. Я дуже рада, що вона в мене з'явилась. Вона підтримує будь-які додатки від наших видавництв, будь-які додатки від закордонних видавництв, типу Kindle і всяких-всяких інших. Тому що це просто як Android. Я дуже, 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 дуже рада, що в мене вона з'явилась, тому що це прям клас, чесно. Дуже е, зручно. Я наліпила поп-сокет і отак от читаю і вдень, і вночі, і в ліжку, і як захочу. Я вже прочитала книгу, яка називається «Якби Різдво було щодня». Її обрали на клуб, і це було розчаруванням для мене, тому що мені ця книга не сподобалась ані скільки. Це, можливо, одна з найгірших книжок цього року, тому що вона не стала якимось чарівним різдвяним, святковим твором, вона для мене стала незрозумілим твором в плані цільової аудиторії, незрозумілим твором в плані наповнення, в плані довжини. Вона чотириста сторінок у друкованому вигляді. Я б скоротила до ста цю книгу, тому що дуже багато всього описувалось зайвого з різних сторін від різних людей, не додаючи нічого в історію, що там було. Ну, коротше, занадто багато говорю, як на плани. Ем, мені не сподобалось, і потім зі спойлерами у прочитаному вже поговоримо. Зараз я читаю «У розрідженому повітрі» Джона Кракауера, і це про сходження на Еверест дев'яносто шостого року весною. І там трагічне сходження. Тож, що можу сказати? Мені поки дуже подобається. І я взялась її читати, ну, тому що планувала колись. І тому що були знижки у книгарні Старого Лева, а тепер я купую і в електронному вигляді книги теж. І, чесно кажучи, це просто був привід ще раз е, читати з цієї чудової електронної книги. Далі у нас цієї зими Еліс Осман. Я вже дивилась цей епізод в Нік і Чарлі на Нетфліксі, але ще не читала, що саме відбувається в книзі. Це не комікс, це буде перша книга з того всесвіту, яку я прочитала, крім коміксів. Тож мені цікаво, це коротка історія. Хочу чогось нормального. І е, я впевнена, що це буде класно. Далі колекція Омели. Тут романтичні та еротичні історії про Різдво. І я хочу їх прочитати. Ну, тому що Різдво, зима, ну ви розумієте. Далі. Фредрік Бакман «Тривожні люди». Я знаю, що тут події відбуваються теж приблизно біля Різдва, чи в різдвяну пору, чи щось таке, чи передноворічну пору. Коротше, тут повинно бути щось цікаве, гумористичне та драматичне, все як полюбляє Фредрік Бакман. Тож, Ну, ви розумієте. Далі «Переслідуваний схудлий». Я просто хотіла будь-яку книгу Стівена Кінга, яка не пов'язана з містером Мерседесом, Голлі та всією цією двіжухою, тож обрала саме його. Ніякого такого прив'язання книги до сезону тут немає. Далі це друга частина трилогії про Бьорнстад, теж від е, Фредріка Бакмана. І перша частина мені дуже сподобалась, і я дуже хотіла продовжити. Е, через те, що я читала минулого року першу частину, здається, у січні чи лютому, я вже не встигла прочитати далі. Тож дуже хочу повернутися. Це не те, щоб комфортне читання для мене, тому що я плакала над першою книгою теж. Я думаю, що буду плакати тут, тому що це Фредрік Бакман, тут без цього не вийде. Але це дуже гарно написано, мені подобається стиль, мені подобаються деталі, які Фредрік Бакман помічає та пише в своїх книжках. Також мені подобається дуже, як передає почуття та якісь власні переживання особистісні від різних героїв. Буду читати. І остання книга планів – це «Камінь, ножиці, папір». Це детектив про подружжя, яке на краю розлучення і приїжджає на відпочинок. І якісь там події будуть відбуватися, які призведуть до чогось там, чогось. Це все з планами. Проте, як ви побачили, книг тут небагато. А це означає, що я буду вставляти між цими книжками книги, які я просто захочу в моменті, щоб не орієнтуватися на плани і давати волю трошки несподіванки. Цього місяця нових книжок особливо я не придбала, але я придбала третю книгу від Книголаву з їх серії «Забороненої полиці». Я буду читати одну з них ось-ось, скоро, але не знаю ще яку. Напевно, «Кімнату Джованні», бо вона найвідоміша з цих. І тому що дуже цікаво прочитати саме за цього автора, позаяк я дуже багато чула від зарубіжних закордонних блогерів і хочу перевірити особисто, як воно.
А, точно, на чорних, на Чорну п'ятницю на знижках я купила в ка ес де три книги, але доїхало дві. Це книгоходці чи щось таке. Купила випадково, тому що вона була в корзині. Коли я, ну, тобто я спочатку обрала товари, додала їх в корзину, потім залогінилась, і там було в корзині ще один товар. Це були книгоходці, через те, що вони коштували вісімдесят гривень, здається, то я не помітила, тому що я просто зачесала це в доставку і купила їх. Ну що ж, не так уже і погано, я колись хотіла, я не купую від ка ес де, але трапляється. Вже як є. Дві книги в жанрі Solar Punk, але доїхала тільки друга. Це, цей жанр – це коли у майбутньому природа та людина живуть гармонійно. Наскільки це буде природньо і гармонійно, побачимо, але мені дуже цікава ця дилогія і дуже шкода, що доїхала лише одна книга. Але я не сумую, я докуплю другу, тому паче, що навіть без знижок вона коштує не дуже багато. Почекайте! Я згадала, що ще я купувала в цьому місяці. І це теж відноситься до планів. Це різдвяна книгарня. В нас з Ангеліною останнього часу дуже не співпадають думки, але ця книга в її планах, і вона передчуває, що буде доброю, гарною, тому що вона вже читала, здається, в цієї авторки ще книжки. Я дуже сподіваюся, що це не буде так, як з «Якби Різдво було щодня». Я сподіваюся, що ця книга мені сподобається та привнесе трошки різдвяної атмосфери. Я не знаю, як я буду її чередувати з Нік і Чарлі та з історіями Омели, тому що це бажано прочитати в грудні, але якось та й буде. От. Теж купувала на знижках. Я ще купила дві книжки від Komobook Вірджинії Вульф, тому що на них ніколи не буває знижок, а вони були прям щось по дуже гарній ціні. І е, мені цікава ця авторка, і ці книги інтригують навіть більше, ніж місіс Деловей. Тож, напевно, я розпочинатиму не з неї, а з якоїсь з них. Ще я куп-, докупила книги від Голлі Джексон.
Е, тепер в мене є щось там з Рейчел та остання частина трилогії про Поппі. І теж дуже рада. Ще я купила на е, дуже великих знижках щось там кожна друга безкоштовно, чи щось таке у Фабули. Франка Тільє, Пазл та його трилогію, ось яка виходить. Дуже цікаво, дуже цікаво, тому що всі радять цей детектив і цього автора. Буду читати, і теж через знижки було неможливо не купити.
Всім привіт! Я тут монтую і е, забула сказати, що я ще купила найдивовижніший злочин року е, в електронному вигляді від В С Л, тому що, по-перше, я не хочу відпускати електронну книжку з рук, так мені сподобалось читати, і, по-друге, тому що там була теж знижка, і теж буду читати, вона теж в планах.
Це мій перший влогмас, і я купила ще деякі книжки на знижках у книгарні, у видавництві одному з. Але книжки мені ще не приїхали, тож я не буду казати, що я купила. І я не хочу давати підказку, тому що я там купувала ще й подарунки для однієї з моїх подруг. Е, Ось і все, пока!